У краєзнавчому музеї відкрилася нова виставка. На ній не побачити засніжених пейзажів чи зображення Діда Мороза. Ця виставка зігріває теплом весняних квітів та літніх мотивів. Роботи належать Вікторії Носовій, директору Олександрійської дитячої художньої школи. Приурочена виставка до 40-річчя школи.
Це моя перша виставка персональна. Виставок у мене, крім цієї, не було. Я виконувала роботи на замовлення як і в Олександрії, так і через інтернет, і на продаж.
Художниця пригадує, коли вперше взяла олівець з усвідомленням того, що малювання із хобі перетворюється на професію.
За олівець я взялася вперше, коли пішла навчатися до Олександрійської філії Кіровоградського інституту регіонального управління та економіки на факультет дизайну, де отримала спеціальність дизайнер, художник-оформлювач. Ось, і вже протягом з 2003 року я працюю в образотворчому мистецтві, скажімо так. В Олександрійській художній школі я працюю з лютого цього року.
На виставці представлені картини у техніці холодного батику. Це розпис по тканині.
Слово батик походить в нас від індонезійського слова, це ба – тканина, тик – це крапля або крапка. Родиною батику є Індонезія, Філіппіни. Пізніше воно пішло поширюватися на Японію, на Китай, на східні страни. Більш в пізній період уже захопилася батиком Європа. Раніше виконували батик на тканині в якості одягу, а в більш пізніший час в елементах декору інтер'єру. Зараз використовують його і в оздобленні скатертин, гардин, виконують картини, де ви можете зараз подивитися.
На виготовлення однієї картини середнього розміру без мілких деталей художниця витрачає день, а картина більшого розміру потребує набагато більше часу. Помилуватися квітами у зимові дні ви можете у краєзнавчому музеї кожного дня, крім понеділка. Вхід до музею символічний – гривня 50 для дорослих та гривня для дітей.